Всім доброго дня. Сьогодні у нас двадцять сьоме березня. І буквально два дні назад на цьому полі був посіяний нут. Посіяний був він, бачите, міжрядковий на сімдесят. Зараз викопаємо, подивимося, де він тут захований, на яку глибину. Ось все. Уже набубнявів. Ось все, бачите. Ось такий він уже, цей нутик. В нашому регіоні я бачу це перший раз, щоб у нас сіяли нут. Ну, сіяли раніше в колхозі. Ну, сіяли його сплошним сівом, а це посіяли люди на сімдесят. Інтересний буде експеримент. І непогано будемо наблюдати. Самому інтересно. Того почав це відео, щоб наблюдати його в течение сезону. Як це все вийде. Якщо тут у людей все вийде добре, то значить, ми будемо пробувати, тому що ну, це перспективна культура, засухоустойчива і з дефіцитом вологи на півдні України, то я думаю, що це буде непогана культура заміну соняшнику. Ось, бачите. Дивіться, те. Ну, посіяно, я вам хочу сказати, сантиметрів до десяти, сім-вісім, як мінімум. Нічого не робили. Походу, тут було глибоке рихлення, потім вони в зиму закультивірували і зараз нічого, бачите, не робили. Походу, будуть раундапом працювати перед сходами. Ну, будемо наблюдати. Самому цікаво. Так що, кому інтересно, підписуємося і ждемо результатів.